Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож, будь ласка, поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми вже можемо починати.
Сьогодні ми будемо знімати експеримент поліцією.
Як ви бачите, сьогодні я з баранчиком та собачкою. Ми зараз позвонимо в поліцію, та знаєте що?
І сьогодні
Тоді ми, ну, типу, їм скажемо, що тут е, бійка та Д Т П сталась. Так, і подивимось, чи вони приїдуть. Якщо вони приїдуть, ми їм дамо десять ка. Так, але лише коли вони приїдуть.
ми їм дамо.
Так, добре, а зараз ми перевіряємо. Я подзвоню в поліцію, тому що Фаєра, м, оскільки нам всім відомо, немає телефону.
Я не купив собі телефон, а я не зможу подзвонити.
Він, ну, він зажався. Він собі купив машину помодніше, ніж мене. Так, я розумію, ми зараз їздимо на орендованих скутерах, це таке собі.
Експеримент.
Ну, нічого страшного. Так, де воно там? Е, Де той телефон? О, телефон. Використати. Так, зараз ми їм зателефонуємо.
Ми зараз перевіримо.
Контакти. Е, Викликати державну службу. А ви